Так, хто ще не знає, в цьому відео переробляємо велосипед зі звичайного на електро. Е, я вам буду розказувати і показувати, що тут відбувається. Е, значить, першим ділом переробляється колесо і воно вже ставиться в раму. Блін, як це швидко у нас відбувається, я в шоці. Ну, поки я це говорив, Серега вже його встановив, затягнув гаєчки як треба, затягнув тормоза. Зараз будемо ставити сюди акумулятор. Сверлимо отак отверстия під різьбові закльопочки, ставимо самі закльопки і можна прикручувати акумулятор. Зараз другу затягнемо і вже будемо вам показувати. Все, акумулятор встановлений, ну тобто лижа, на цю лижу зверху надягається акумулятор. Переднє колесо знімається для зручності, тепер сверлимо отвори під бокс контролера. Теж встановлюється він на різьбові закльопочки, і пластиковий кейс потім закручується в цю різьбу. Так, <laughs> знімається гріпса, одна і друга. Ось таким способом, дуже цікавим, надягаються ручки для електровелосипеда. Гріпси, ручки називайте як хочете. Па-па-па-па-па-па. Тепер, тепер дисплейчик. Дисплейчик — це взагалі у нас крута тема. Встановлюється дисплейчик прямо по центру, кнопочка збоку, протягуються провода, і всі ці провода потім ховаються в бокс для контролера. Провода, звісно ж, на хомутики, тому що ну, не придумали поки ще способу. Так, і тут же Серега відкручує шатуни для того, щоб встановити паз. Встановлюється ось так. Це залізне таке колечко з датчиком. І потім на шатун надягається така пластмасова штука з магнітами. Все. Встановили, затягуємо, ставимо цепок. Паз встановлений. Налаштовуємо передачки трохи, Shimano Tourney працює як треба. І тепер датчики хола підключаємо. Вже оця рутина з проводами починається. Ну, в принципі, там нічого складного, але там перепаювати роз'єми і все таке, це така тема дуже щепетільна, не всім подобається. Але для нас це не проблема, і Сергійко вже встановлює переднє колесо, затягує тормоза, налаштовує, і велосипед готовий, може вирушати на наступний відеоролик.